Великий привіт з міста Львова. Всіх щиро-щиро вітаю на каналі. У нас сонечко, у нас жара і така атмосфера, лунає звідусіль музика. І я сьогодні йду на завіз, перший день завозу. І в цей самий магазин я хочу піти в останній день і це все зняти. Тобто я зніму в перший день в цьому магазині і в останній день завозу. І сподіваюся, вам буде цікаво, ви мене підтримаєте. І я вже в магазині. Сьогодні перший день завозу, як я вам казала. І отакі від Shein шльопанці в жовто-гарячому кольорі. Сатиновий верх і лаковий каблук. Отакі милі італійські на шкіряній підошві. Отакі шльопанці мені сподобалися, але вони важкуваті, це шкіра зверху. І вони акуратно, досить якісно виконані, але вони важкуваті, але стильненькі. І я не буду захоплюватися покупками, тому що сьогодні досить висока ціна. Отакі черевики, і це шкіра. І мені здається, що це навіть шкіра рептилії. Чути під пальчиками оцю луску. Ну, я не бачу такого шаленого вибору взуття, але тим не менше. Іграшок є багато, є така єдинорожка рожева, дівчинка. І дуже мила іграшка. Що ще є? Жарко, важко шукати. Но мені цікаво, тому що всі біжать у перший день. Ось така міні, Мікі Маус від Дісней, дівчинка. І з рюкзачком така лялечка. Яскрава, м'якесенька, якісна. І я побачила книжку. Це Funky Nails, стильні нігті. Но мені здається, що порівняно з українськими майстрами тут нігті далеко не стильні. Найкращі майстри це в Україні, це всі знають. От такий каталог. І це манікюр, який роблять. Це, мабуть, найкращий манікюр, раз це в журналі є. Ось така міні, я думаю, взяти шкіряний пояс, добротний, але він важкий. Подивимося разом, що є у перший день. Пошукаємо, можливо, я щось і виберу.
Товару дуже багато. Отака сумка шкіряна, я не бачу, що це шкіра, і я не бачу, який це бренд. І подивіться, що я знаходжу. Знаходжу свій улюблений бренд, німецький Libeskind Berlin. Така м'якенька шкіра, м'ясиста. Но вона в стані, ну, стан самий хороший, якби якість, но її залюбили, цю сумку. Вона мені дуже подобається, я би її взяла. Ну, я подивлюся, скільки вона заважить. І заважила, як бачите, вона багато. Ось така чорна сумочка, далі теж шкіряна, м'якенька шкіра, але вона вже розірвана, вона неякісна, мені здається, що її шили такі умільці, якби вдома, десь на ринках продається в Європі, бувають на розкладках такі сумочки, або десь в Індії. Така м'якенька шкіра, але вона ні про що. Це теж якісна.
Увага! Повітряна тривога.
Отакий текстильний рюкзак, сумка точніше, через плече чоловіче в стилі мілітарі. Оця теж текстильна хороша сумка. І мені оця сподобалася, це шкіра м'якенька. Но мені не подобається, чесно кажучи, ціна, тому що її теж залюбили, вона ціла повністю. Колір дуже приємний, колір такий карамельний, бежевий, з горіховим коричневим. І вона якісна, но вона багато заважить, а для себе, можливо, її можна взяти. Но у мене хватає достатньо хороших сумок собі, я зараз не беру, хіба би щось було таке, ну, не знаю. От, а так брати, бачите, чуть-чуть витертий колір шкіри. Но сумка класна. Оця шкіряна, елегантна, класична сумка шкіряна. І вона, я навіть не бачу дефектів. Теж виконана дуже якісно, дуже якісно. Міцна така шкіра. Ну, ця теж ні про що, мені здається, бо це я чую шкірзамінник і бренду немає. Пішла на хустки, на шарфи. І я знайшла такий шарф, шовк натуральний і кашемір. Великий шарф. І я його не буду брати, тому що я пояснюю, я беру для продажі, і він дуже багато заважить. Я б не проти, якщо би хтось хотів платити, але високу ціну мені ніхто не заплатить. Мені сенс хіба тільки можна взяти для себе, якщо мені потрібно, він у новому стані, а на продаж я не буду брати. Від Guess мені сподобалася хустка, величезна, І я би її теж взяла, але вона має незначні покашлачення. Якби при носінні воно абсолютно не заважає. Це класна величезна хустка, але не по цій ціні, якби. Мабуть, вже зранку було багато людей. Це такі шарфи пов'язуються на сумку, ручки обмотуються. І я так від Hermes була знайшла. Ну, це не сьогодні не цей випадок. Це теж величезний шарф і дуже яскраві кольори. І я чую в руках, що це, мабуть, шовк, але немає ніде етикетки, ні бренду. Ну, така водолазочка. І я чую, що це вовна. Можливо, навіть є кашемір. Це від Манго. Ну, бачите, яка горловина брудна. А товару насправді дуже багато. Людей небагато, вже, мабуть, пішли. Хто мав прийти, передивився. Ну, ходять люди так. От це від німецького бренду Пітер Хан. Така біла в'язана кофточка базова. Це теж якісний бренд. Скільки суконь ще є, суконь багато. Оця цікава, мені сподобалася. Колір рожево-персиковий, елегантна. Колір дуже насичений, літній. Поясочка немає, але можна взяти свій шкіряний. Біленький би підійшов, мабуть, так і було. Ось така мила-мила суконочка. І видно, що вона якісна. Що ще є, подивимося, полистаємо. Покажу, що є. Перший день. І отака біла, це 100% бавовна. Це Elegance Paris бренд. Елегантний Париж в перекладі, ніби так. Отакі шорти джинсові, чорно-білі, комбіновані. Зараз вони стильні, модні. Важкий джинс. Важкий джинс, ну, класні. Висока посадка. Шорти, бомба. А така сукня. Цікава знизу спідниця і верх, якби блуза в такому діловому стилі. Років 2-3 назад, зараз розкажу, від Марк Аурель. Це натуральний шовк спідниця, довга, це німецький дорогий бренд преміум класу. Вона розшита паєтками. Розшита паєточками.
От скільки всього є яскравого. Люблю цей бренд. Це бренд DD, Нідерланди. Я вже розказувала в минулому відео про цей бренд. Я мрію, коли його бачу, тільки із-за цього, що тут якість дуже висока, пошиття, якість тканин. І деталізований цей бренд, кожні шовчики, там багато гудзичків, кнопочок. От знайшла такі шорти, це льон, колір тофі. І ці джинси мені сподобалися, висока посадка, такими трубами, прямі. Досить класні. Но вони важкі теж. Для себе, хто би хотів, але, бачите, і не взяли, тому що вони важкі. Вельвети від Benetton, італійський бренд, теж не дешевий. Мені написали, чому ви завжди кажете дорогущий бренд. Ну, якщо він <laughs> дорогий, то я ж не буду казати, що він дешевий. І так, от скільки суконь від Зізі, от такий колір, кабальтово-синій, вільна, на гудзиках, під пояс. Подивіться, такий оверсайз, вільний силует. Досить класно. Не знаю цей бренд, не можу прочитати. І це шовк натуральний, це темно-синій колір, ну, брудно-синій. Не такий, бачите, поруч, оцей, от, що попередньо я дивилася синю кабальтовий був, це такий брудно-синій, це шовк натуральний був. Подивлюся ще блузки. Кажу, людей не дуже, тому що жарко в нас. І отака сорочка базова. Футболочку від німецького бренду Cecil. І це льон. Я люблю брати льняні футболочки. Вона білосніжна, в принт метеликів. Ще одна льняна. Колір тофі, такий цегляний. Від італійського бренду блуза ще з етикеткою трансфер. От така футболка вільна. Від Zara сорочка, оранжевий, насичено оранжевий колір. В такому чоловічому стилі. Така сорочка віскозна, мені сподобався принт. Сірий, поєднання охри, сірого.
Подивіться, яка мила блуза і який насичений яскравий принт. І легка бавовняна тканина. Це бренд Warehouse, англійський бренд, і він теж якісний. Хто любить отакий бохо-стиль, рукава буфи, ну, мені сподобалося під білі брючки, під шорти. Думала, що це етро, але це не етро. Отака сорочка. Вона в новенькому ще стані і теж дуже якісна. Тут бренду немає. Насичений оранжевий колір. І це 100% шовк. Ну, немає бренду. І якість я бачу так собі. Це домашній текстиль. Теж на вагу. І ще є вибір. Багато брючок є, і куртка від Markane. Дорогущий. <laughs> Дорогущий, я знову повторююся, бо це дорогий, дорогий, так, бренд. Німецький Markane. Така курточка сіра, але вона брудна. Ну, як брудна? Вона попереться, вона брудна на комірі, вона брудна на манжетах рукавів, на кишенях. Тому що це зрозуміло, це секонд, її носили, її віддали. Куртка хороша, але вона якби, якщо дочекається вона мене до останнього дня, як я обіцяла на початку відео, я прийшла сьогодні перший день, і я піду останній день, і ми подивимося, чи щось ще залишилося і те, що ми бачили. Знову від Діді, джинси такі. Подивіться, який принт красивий. Оці джинси від італійського бренду Пескара, це, здається, в перекладі риболовля. Ні? От такі от косики знайшла. Це кюлоти, темно-синій колір. Це вдала знахідка. Я не знаю, дочекаються вони мене чи ні. Багато закуплено в мене товару, і я послідовно його виставляю. Не знаю, я подумаю, брати їх чи ні. Подивлюся на ваги, скільки заважуть. От такий кос, кюлоти. Що ще є?
Багато дуже часу потрібно провести в магазині, щоб щось дійсно знайти і вполювати. Курточка ця якісна, з капюшоном. І колір насичено червоний до макового. Фірмова така легенька, це синтепон. Джинсові курточки є. От. І від Kangol я знайшла чоловічий кашкет. Ну, мені він фірмовий, виглядає так, але якість тут така собі. Я думала, вони роблять з вовни, з ангори. От скільки він заважив, ви бачите на вагах. Взяла, щоб вам показати, що теж такий бренд. Оця в метелики я дивлюся. І від Марко Поло блуза, і від Burberry. Ну, зрозуміло, що це фейк, і він вже би не висів. Він навіть би не попала ця футболочка на ваговий, вони би повісили в люкс. Ну, радіти, що це я так знайшла, це точно ні. Навіть від цього відштовхуватися, якщо проаналізувати, що вона дочекалася. Ну, виконана якісно, шви якісні. І оці всі блискітки всі тримаються. Ви бачите, як горловинка оброблена оцією їхньою картатою тканиною. Ну, це фейк. І від Марк Поло блуза мені сподобалася. І котики. Я прийшла через тиждень. Останній день завозу. 37 гривень за кілограм. І ви бачите, що ця хустка Guess мене чекала. Я її беру. Величезна. Мені підходить, тому що я зможу запропонувати її вже дешевше набагато. І мене чекала сумочка Libeskind. Оцю, що я дивилася в перший день, ви бачили на початку відео. І я її беру, звичайно, я її взяла, признаюся вам. Що в ній є, вона ціленька, но її любили, якби вона залюблена, но ціла, тому що ці сумки, її губити неможливо. Ще дивлюся, що залишилося після першого дня, тому що я бачила. Оцю бачила сумку, вони позалишалися. Ой, я рада, що я забрала Libeskind сумку і Guess хустку велику. Ось такий флісовий шарф. Ну, не знаю, потрібен мені чи ні. Спортивний.
Отакий шарф. Ну, шовкового шарфа оцього бежевого великого немає, зрозуміло, цей шовк був з кашеміром. Ну, я шукала, всяке могло бути. Буває і таке. А цей сподобався. Немає складу, чую, що це віскоза, але не знаю, не буду набирати. Подивіться, з натурального хутра от такі кросівки. Я не знаю, що це за бренд, і дуже жовта підошва, але вони якісні. Вони просто дуже-дуже якісно виконані. Прошита підошва, їм ще не буде нічого, ну, не знаю. Ну, вони стильні, я про них думала. Якщо їх помити, вони дуже стильні, подивіться. І видно, що це брендова дорога річ. Як вони теж виконані якісно. Ну, все не забереш, не набереш, не понаносиш. А отакі шльопанці, подивіться, які вони якісні, верх шкіра, ортопедична підошва, це Португалія. Вони теж залюблені, але вони цілі, вони цілі. Бачите, їх носили ще пальчики, відбилися стопа. Так, Португалія. І моя знахідка. Моя знахідка – це дизайнер Мартін Марджела. Я аж, ну, я просто знайти отакі босоніжки від, це Парижський Дім Моди, який працював спочатку цей Мартін Марджела, він співпрацював, по-моєму, з Ермес, з Галіано, ну, щось таке. Но це просто знахідка століття. Вони йдуть від 1000 євро. І від Габор кросівки, я їх не бачила, оці Марджелу я не бачила в перший день, і не бачила оці кросівки від Габор. Оці були черевички, вони залишилися. Так як рептилія, вони шкіра, ну це точно натуральна шкіра. І вони, бачите, вони не зношені, нічого. Македонія написано. Made in Македонія. Я їх брати не буду. Черевики такі замшеві. І в чоловічому відділі я знайшла отакий джемпер. І це теж не дешевий бренд. Вовна, но якби тут рукава довші, бо це чоловічий светр, ну хто високий ростом, такий унісекс він в бежевому кольорі. Багато жакетів чоловічих, піджаків. Піджаків, чоловічих піджаків. Що ще є чоловічі штани, я вам покажу. І це все останній день я показую. 37 гривень за кілограм сьогодні. Я люблю таку ціну.
І, як бачите, я знайшла босоніжки, яких я не бачила в перший день, оці Мартін Марджела. Габор кросівки я не бачила в перший день. Що мене дочекалася хустка Guess, мене дочекалася Лібескінд сумка. Що ще? Глянемо. Такий білий, дивлюся, жакет від Gerry Weber. Білий. Це лінія Gerry Weber. Трикотажна. І оці я бачила вельвети від Benetton перший день. Вони теж дочекалися, я їх хотіла. Вони дуже м'якесенькі, вони дуже якісно пошиті. І я їх беру. 100% вовна. Це бренд німецький є дорогий Маркона. Але я його не буду брати, тому що я не можу все взяти. Але якісний. Якісний — це не дешевий, теж на офіційних сайтах бренд. І це 100% вовна. Такі гудзички, ну якісно пошитий. Це більш такий casual стиль, не класичний. Ще листаю, дивлюся, що залишилося. Я стараюся, роблю відео, я могла би зараз оці всі речі викладати. Но я роблю відео, щоб ви мали що глянути, показую вам. Так що не будьте дуже суровими, не критикуйте. Мені сподобався оцей жакет, теж він якісний. Це голландський дизайнер, я прогуглила, я не знала його, це Ганс, як він правильно читається, Ганс Убінг. От джинси, ну просто, які вони класні. Я вперше бачу такий джинс у дирочки. Подивіться, який він класний. І я знайшла оці джинси, вони новенькі, на французькому сайті. Це французький бренд. Вау! Бежевий колір такий молочний, класний. А на довгоногу красуню. Що ще є? Ще якісь джинси. Оцей теж джемпер мені сподобався. Це віскоза, такий гірчичний колір, зелено-гірчичний. Дивлюся кардиган. В якому він стані, можливо, я би його взяла. Теж натуральний.
Оцей мені бренд подобається, це американський бренд Silver Creek. Ні, це голландський бренд. Це голландський бренд. Це льон. Від H&M теж льон, я теж беру. Silver Creek я взяла, це льон. І оцю льняну футболочку я теж беру. Ну, хочу взяти, я ще передивляюся. Я ще передивлюся. Отака сукня від англійського бренду. Теж красивий колір. Які ще сукні залишилися. Від Marc New York. Силуетна сукня. Це американський бренд. Ендрю Марк лінія. Це теж якісний бренд. Оця сукня ми бачили в перший день, теж залишилася. Ну, все залишилося. Ну, я показую те, що ще я звертала увагу на які речі. Оці шортики льняні. Я дивилася в перший день завозу. Вони мене дочекалися, це льон, і я їх візьму. Що має бути моє, моє залишилося. І я забираю. Отакий джемпер мені подобається, класичний, червоний, з окантовкою. Отакі милі світшотики дивлюся, з Мікі Маусами. І отакий залишився короткий вкорочений світшот. Бачите, є світшотики. Так, отакий джемпер. Брудно-бусковий, до рожевого. І тут хороша якість і хороший стан. Я його візьму, я хочу його взяти. Я бачу, що він в достойному стані. І від Marc Cain я бачу джемпер. Ой, який красивий принт, насичений. Ага, подивіться, який він класненький. Ну, він має по собі затяжки. І я так думаю, що я його не візьму, тільки за цього, що він має занадто затяжечки. А якби для себе, ну мені не потрібно, для себе можна взяти і змиритися з тим, що є там якісь незначні затяжки. Ну, він занадто має. Ну, він класненький, легенький. Отака сукня ярусна в жовтому кольорі, коротенька. Теж дуже мила.
Не знаю. Не знаю. Ой, від Зари футболочка з таким патчем, з вишивкою Снупі з мультсеріалу. І на спинці, зараз побачите, подивіться, скільки тих песиків милих. А це придумані песики. Здається, бігль порода цих песиків. Бачите, як багато ще я взяла в останній день. Мені сподобалося оцю футболочку, я теж бачила. В перший день це льняна футболка, я її, мабуть, візьму. Я зараз ще гляну. Це я тримаю, стільки ще відібрала, буду дивитися. Вельветова спідничка з етикеткою. Це я вже збоку собі на пояс навішала. А бачите? Подивіться, який колір. Ну, я не зрозуміла це цього бренду. Якби мій ювелірний, але що саме? Отакий топ, я дивлюся, трикотажний, він у новесенькому ідеальному стані. Базовий, комбінований тканиною. Ще взяла чорну водолазку дивитися, взяла ще одну водолазку чорну без рукавів і з рукавами. Я бачила, на одній є кашемір шовк. Оцю футболочку я важу, щоб ви бачили, що сьогодні останній день 37 гривень за кілограм. І от я понабирала, взяла кросівки, габор, шкіряні, вони просто класні. Оці джинсики, Марджело босоніжки я взяла, сумку Лібескін взяла. І от такі мої покупочки. Па-па!